Вітаю, киці малесенькі. Як часто ви думаєте про смерть? Я, до прикладу, майже кожного дня з тих пір, як почалася повномасштабна війна. За цей час я встиг вгамувати страх перед нею та розклав по поличкам всі потрібні для себе думки. В попередньому відео про Шрека я запитав, чи хотіли б ви почути аналітику кота у чоботях, і дехто відгукнувся позитивно. Але коли я почав писати сценарій, то зрозумів, що єдина і головна деталь, про яку варто з вами подискутувати, це смерть. Тому сьогодні обговорюємо саме пані Санта Муерте, а в кінці відео я дам вам більш реальні та практичні речі, аніж відео на Ютубі. Я більш ніж впевнений, що це відео Ютуб відмовиться нормально просувати через підняття чутливої та похмурої теми, тому прошу підтримати мене коментарем, якщо хочете допомогти розповсюдженню. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Почнемо з кота у чоботях. Цей мультфільм демонструє смерть два рази, але по-різному. Наш головний герой був милим кошеням, дружив з хитуном, який пізніше його зрадив заради наживи, і кіт став вигнанцем. Але через роки вони знову зустрінуться та об'єднають сили заради досягнення мрії дитинства, здобуття чарівної гуски, що несе золоті яйця. А вже ж хитун ані трохи не змінився і кине друга ще раз, але вже в самому кінці зрозуміє, що накоїв, та пожертвує собою заради спасіння інших. І розбившись, виявиться, що всередині хитун золотий. Це метафоричне зображення внутрішнього світу, яке виконано досить просто, але неочікувано. Хитун і справді золото. Він присвятив все життя своїй мрії і досяг її. Так, ішов по головам, але дійшов. Він пройшов шлях від хулігана до лідера, що жертвує собою. І якби він загинув раніше, то золотим всередині не виявився би. Але ця сюжетна гілка хитуна абсолютно дилетантська в порівнянні із другою частиною кота, де наш пухнастий герой зустрінеться із ним. Цей свист буде лякати не тільки кота, а й глядача, бо наближається він, вовк. Цей персонаж на початку здається мисливцем за головами, але по ходу сюжету стане зрозуміло, що він переслідує кота, бо й сам є смертю. Не метафорично, не риторично, не поетично, не теоретично, а цілком реально. Вовк – це сама смерть у плоті. І абсолютним символізмом є той факт, що смерть має образ саме цього звіра, бо мексиканці, як і іспанці, є католиками, а в християнстві вовк згадується як подоба смерті. Вовк може бути посланцем Бога або диявола, і тут він приходить, аби перевірити віру кота або забрати його останнє життя.
Смерть має два серпи з відмітками кожного з втрачених котом життів. Вовк бачив їх усі, і зараз він переслідує головного героя, який не сміється в обличчя смерті, а натурально боїться її. Протягом мультфільму вовк буде викликати у глядача страх, але треба мати на увазі, що цей мультфільм першочергово дивляться діти, і такий персонаж може стати джерелом психотравм. Але як творці запобігають цьому? В кінці вовк піде. Кіт перестав боятися смерті, пройшов шлях очищення та був готовий загинути, бо розставив пріоритети. І до чого це призвело?
Я прийшов по зверхню крихітну легенду, яка вважала себе безсмертною. Та я її більше не бачу.
Багато хто хибно вважав смерть в подобі вовка злодієм і навіть найкращим у світі мультфільмів. Але він не злодій. Антагоніст, так, але його мета керується не злом, а справедливістю. Допоки кіт прожигав життя за життям, не рахуючи їх, він був ціллю. Але сама смерть та пригода, пережита котом, навчили його життю. Тож вони розійшлися як старі друзі, які обов'язково зустрінуться. Цей твіст не був для мене неочікуваним, бо сюжет «Кота у чоботях» базується на мексиканських традиціях, в яких Санта-Муерте згадується як справедлива хранителька царства мертвих. Люди вірять, що раз на рік всі душі повертаються до світу живих, на честь цього прикрашають будинки та кладовища, готують традиційні страви та поминають своїх близьких. І все це, авжеж, не обходить стороною дітей, які також з ранніх років знають про смерть та сприймають її як невідворотний фінал кожного життя. А от буде воно довгим чи коротким, залежить вже від них самих. Мексиканські традиції відносно Дня мертвих також стали лейтмотивом таких мультфільмів, як «Книга життя», «Сельма в місті привидів» та «Коко». Останній з них особливо красиво та філософськи підходить до теми смерті, бо вся пригода хлопчика Мігеля по країні мертвих показує дітям світ, в якому живуть ті, кого з нами вже нема. І бабуліта Коко, що померла у кінці, була щаслива. Всі привиди завітали в гості до своїх родин та веселилися. Цей мультфільм неможливо дивитися без сліз. Тематика мексиканського Дня мертвих також проскакує не тільки у мультиках, а й у фільмах, наприклад, у частині «Спектр Бондіани» та «В'язні Азкабану Поттеріани». Це дуже популярний світогляд, і іноді навіть шкода, що у нас відношення до цих подій абсолютно інше. Але які ще бувають варіації смерті на екрані для дітей? Від мексиканського стилю ми переходимо до більш холодних країн. Шедевральний мультфільм «Пісня моря» Томаса Мура будується на фундаменті ірландської та шотландської міфології, де існує повір'я про шелки – людей-тюленів. В центрі сюжету дівчинка Сірша, чия мати була такою міфічною істотою, але померла під час пологів. Під час пригод мультфільму вона разом із братом відвідає духи померлих, богиню Маху та зустрінеться із мамою, яка запропонує їй піти до світу Шелки, однак Сірша відмовиться та залишиться із земною родиною. Це мультфільм про вибір, про відносини дітей та батьків, про помилки та розкаяння.
Колись ми поговоримо про роботи Тома Мура детальніше, але саме пісня моря, як і кіт у чоботях, показує, що час переходу до іншого світу ми обираємо самі. Попереду немає нічого страшного, але питання у тобі – чого ти прагнеш? Але частіше за все тему смерті згадує в кінематографі США. За їх сюжетами смерть часто є логічним фіналом злодіїв або несправедливим роком життя хороших персонажів. За останні 30 років ми побачили багато таких сцен. Ніхто не забуде загибель Муфаси з «Короля Лева» та скорботу Сімби біля тіла батька. Ця сцена демонструється з високим рівнем жорстокості та травмує глядача. І це потрібно, бо саме загибель батька впливає на поведінку та вибір Сімби як головного героя історії. Він звинувачує в події себе, хоча його обманув рідний дядько Шрам. І за фіналом злодій отримає по заслузі, загинувши від своїх посіпак гієн. Сцену його смерті нам покажуть за допомогою тіней. Схожу з Муфасою сцену можна було побачити і в старому мультфільмі «Бембі», де мати оленятка була вбита. Нам не показали момент загибелі, лише звук пострілу. Але така сцена мала бути, її вирішили не вставляти через зайву жорстокість, хоча навіть без цього подія максимально сумна та неочікувана. А от де подібна сцена була зроблена, це мультфільм «Земля первісних часів» Дона Блута, де під час битви зазнає поранень матір одного з малих динозавриків, а потім починається землетрус, який добиває її та ще декількох дорослих. Помираюча мама встигає сказати кілька настанов сину та уходить з життя. Ця сцена продовжується цілих 30 секунд, що дуже довго. Зроблено це для того, аби глядачі встигли всплакнути та трохи підготуватися до продовження сюжету. З більш нових мультфільмів дуже трагічно помирає світляк Рей у фільмі «Принцеса і жаба». Його цинічно та жорстоко розчавлює головний злодій, після чого Рей помирає на очах у друзів. Трагічності сцені додають не тільки сльози персонажів та повноцінна сцена похорону, а й факт того, що наївний світлячок був закоханий у зірку. Він вірив, що це його кохана, Еванджеліна, найпрекрасніший світлячок на всьому світі. І коли він помер, на небі запалилася ще одна зірка. Рей воз'єднався із коханою. В багатьох народах люди вірять, що зірки на небі – це чисті душі померлих. Душа злодія чистою не була, він займався магією вуду, тому його кінець був страшним, по типу Шрама з «Короля Лева». Він загинув від рук своїх помічників і ніякого перевтілення на зірку він не отримав. Досить лайтово, але не менш сумно, розгортався й сюжет першого льодовикового періоду. На поселення людей напали шаблезубі тигри, і жінка, рятуючись, стрибнула у водопад разом із малюком. Малюк вижив, а от вона була смертельно виснажена. І поки наші доісторичні герої роздивлялися незвичайне дитя, його мама зникла у воді. Це й стало рушієм сюжету, бо тепер їх ціль – доставити дитину до свого племені. Головний злодій цієї частини, вожак стаї тигрів Сото, загине жорстоко, на нього впадуть бурульки.
А бувало і таке, коли вбивство хорошого персонажу скоював улюбленець публіки. Дракон Беззубик, перлина франшизи «Як приборкати дракона», якого люблять і діти, і дорослі, у другій частині вбив батька головного героя. Він зробив це ненавмисно, його загіпнотизував антагоніст. Вожак Стоїк захистив сина, встигши закрити його собою та підставившись під удар. Але загибель вікінга відчувається ще більш трагічно, бо це зробив друг. І гикавка авжеж розлючується на Беззубика, напруження у сцені максимальне, глядач співчуває буквально всім присутнім. І гикавці, і його матері, і загиблому вождю, і дракону, який не хотів робити нічого подібного. Та й повертаючись до кота, можна згадати третю частину Шрека, в якій також помирав персонаж. Це був король Гарольд. Сцена його смерті комічна. Працює за стандартним кінотеатральним прийомом правила 2,5, коли пристосування не може повторюватись однаково. Король то клішовано кашляє та задихається, то неочікувано ловить муху, то не договорює слова, але зрештою вже не комічно помирає. І оскільки він жаба, його ховають в коробці з-під взуття. Незважаючи на гумор, сцена все ж таки скорботна і наприкінці вже не викликає бажання сміятися. А вже ж смерть можна знайти майже в усіх пригодницьких картинах, де є протистояння добра та зла. Але в чому відмінність всього, що я згадав? А вона полягає у культурі. Мексиканський погляд на смерть досить магічний та супроводжується великою кількістю різноманітної атрибутики. Смерть для цих людей – це ніби стара подруга, з якою всі рано чи пізно побачаться. Північний погляд – це міфологія, яка відштовхується від пейзажів холодного регіону та ставить перед собою ціль чомусь навчити глядача. Детальніше про це я розповідав у огляді «Русалоньки». Чисто американський підхід – це два типи смерті. Перший – гине позитивний персонаж, другий – негативний. Позитивні гинуть трагічно та несподівано з почестями та сльозами, а негативні зустрічають свою карму, тому їх не шкода. І в цьому всьому незмінним залишається одне – дітям треба демонструвати смерть. Кожен маленький глядач має знати, що вона є і прийде за кожним. Дитина має знати про смерть, але чи боятися її залежить від культурної спадщини. В нашому регіоні вона є чимось страшним, скорботним та тим, що буде псувати життя живим ще дуже довго. І іноді стає шкода, що в нас немає таких звичаїв, як у Мексиці. Але є єдина непохитна істина. Неважливо хто, персонаж у мультфільмі чи жива людина, всі ми не вічні. І коли та сама Санта-Муерте прийде за нами, аби супроводжувати до іншого світу, найкраще, що можна зробити – довіритися їй. Кожна культура ставить перед собою певні цілі – приглушити біль втрати чи посилити її. Але люди помирають щосекунди, тому дивно було б приховувати від дітей, що це відбувається.
Насправді думати про свій кінець життя – це нормально, хоча ця тема багато де є табуйованою. Доктор філософії університету Ковентрі Джонатан Джонк у своїй статті писав, що роздуми про смерть дуже на нас впливають. Всі рано чи пізно це роблять, але коли перспективи цієї події цілком реальні, це докорінно змінює наші політичні, релігійні та соціальні погляди. І це, до речі, пояснює, чому українці стали більш радикальними у своїх поглядах. Бо в нас перспектива загинути щосекунди не зникає вже давно. Не замислюватись про смерть та ігнорувати її погано. Це демонструє наше небажання зізнатися у страхах самим собі. В той же час перейматися про це занадто також не варіант та може призвести до танатофобії, психічного захворювання, зумовленого тривогою та постійним страхом померти. Постійне відчуття, що мрачний жнець іде за тобою, у момент психологічної слабості призводить до надмірної релігійності, жорстокості та консерватизму. Саме тому важливо зрозуміти та пояснити для себе, що таке ваше життя та як ви відноситеся до того, що колись воно закінчиться. І говорити про це із дітьми шляхом сюжетів з мультиків набагато зручніше. Дитина може на конкретних прикладах зробити висновки та прийняти ту модель, яка їй комфортніша. Кіт у чоботях злякав своєю візуалізацією смерті, але кінцівка виправила це та дала розуміння, що вовк прийде пізніше, коли настане час. Коко навчила жити та пам'ятати мертвих. Король Лев та Бембі показали несправедливість життя. І це нормально. Кожна людина, маленька чи ні, формує своє уявлення про смерть. Не біологічно, тут все і так зрозуміло, а саме своє пояснення в голові, яке допоможе стримувати біль втрати. Це важливо. Мультфільм «Франкенвіні» Тіма Бертона займався саме цим – стримував біль. За сюжетом у хлопчика-винахідника під колесами автомобілю гине його друг – пес Спаркі. Але це не просто історія. Це сумна рефлексія з біографії самого Бертона. Це його собака помер, коли Тім був малим. І тоді він в скорботі за другом мріяв про те, щоб було можливо воскресити улюбленця. Але Франкенвіні показує, до чого можуть привести такі ідеї. Мультфільм вчить глядача приймати життя таким, яким воно є. Він вчить тому, що як би боляче не було, подій вже не змінити, і треба якось жити далі, не озираючись постійно на минуле. Цей проект закрив дитячий гештальт режисера та подарував світу прекрасну лялькову анімацію, під час перегляду якої дуже часто хочеться плакати. І скільки б ще не знімали мультиків, ця тема завжди буде актуальною. Смерть завжди буде повертатися на екрани, аби щось нам пояснити чи когось забрати. Але чи готові ви спостерігати за цим, чи сприймаєте загибель злодіїв як щось належне, залежить вже від вас. Світ мультфільмів дуже швидко змінився, і якщо раніше сцену загибелі могли показати звуком пострілу, то зараз ми бачимо повноцінні сюжети про потойбіччя чи похорон. Смерть – це невід'ємна частина життя, і життя на екрані в тому числі. Тому якщо ви маєте особисту травму від загибелі якогось улюбленого персонажу, Напишіть про це в коментарях. Подивимось, яка стрічка залишила на вашому серці ранку. Також зазирніть в мої соціальні мережі, якщо цікаво, і маю для вас корисний бонус. Оскільки тема сьогоднішнього відео була досить похмура, я вважаю, що треба зробити це відео корисним для вас. На моєму патреоні абсолютно безкоштовно я написав для вас статтю на тему того, як діяти, якщо у вас покинула світ близька людина. Це стаття із декількома корисними порадами, заснованими на виключно моєму досвіді. Я втрачав людей, тому знаю, про що говорю. Вам не треба оформлювати платну підписку, аби побачити цей матеріал за посиланням в описі, достатньо мати аккаунт. Рано чи пізно кожен стикнеться зі смертю, тому краще мати в голові план дій, який я і описав для вас. Сподіваюся, вам було і цікаво, і корисно. Бережіть себе, дивіться хороше кіно, а на цьому все. З вами був Тоня, ще побачимось.